Вітаю, малята! Ой, прийшла до нас весна, віти розпустила, і м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Вербові котики – це квітки верби, а називають їх котиками, тому що вони мають м'яку і пухнасту текстуру, схожу на м'якенькі та ніжні клубочки. Та милуватися ними довго не можемо, бо вони швидко відцвітають, перетворюючись на бруньки. А щоб милуватися вербовими котиками можна було будь-коли, пропоную їх зліпити. Та спочатку підготуємо наші пальчики до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу, дощечка для пластиліну, пластилін білого, коричневого кольорів, стека та серветка. Починаємо. Ось такі вербові котики в мене вийшли. Сподіваюсь, ваші будуть ще ліпші. Дякую за увагу і чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!